Я хочу привітати з нашим професійним святом всіх людей, які мають відношення до фармації. Це працівники першого стола, це наші заваптеками, це чудові працівники аптечного складу, це наші водії, які кожен день приймають участь у розвозці товару. Це люди, які замовляють товар, які домовляються, особливо ветеранів фармації, які зараз, можливо, на пенсії, але все ж таки цінують і люблять свою професію.
Щиро хочу привітати всіх своїх колег і нашої мережі, і інших мереж, і всі, колег всієї України, особливо колег Східного регіону, з якими я навчалася п'ять років в Запорізькому університеті. Привітати з професійним святом, побажати нехай любов'ю, затишком та мирним небом наповнюється кожен день нашого життя, а робота на благо людей приносить задоволення та радість.
Дякую всім колегам і співробітникам за те, що ми працюємо разом. Вітаю також і колег, які працюють в інших компаніях. Бажаю і їм, і нам, перш за все, могутності духа, могутності слова, сили духа і сили слова. Ну і, як завжди, здоров'я, радості, терпіння, розуму, уміння.